З самого початку засідання комісії кожен із присутніх на ній, а це і представники громадськості, і депутати, отримали змогу висловити свою думку щодо того, що саме має робити майбутній начальник управління освіти міста. Щоправда, не обійшлося і без особистостей. Депутат від ВО «Свобода» Олена Калмикова заявила, що жоден із присутніх не гідний цієї посади, і звернулася до членів комісії з пропозиції продовжити конкурс і зробити його більш демократичним. Щоправда, конкурс оголошували для всіх бажаючих. Про нього неодноразово повідомляли, а на самому зібранні були присутні різного роду діячі, в тому числі і представники засобів масової інформації. Зі своєю пропозицією виступила і Надія Вірна, яка з повноваження від громадської групи «Чернівчани» подала пропозиції стосовно контролю коштів, які потрапляють у навчальні заклади від батьків. Секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик запевнив, що це розгляне юридичний відділ, відповідно оформить і обов'язково буде виконуватися новим начальником та усіма освітянами. І от кілька годин хвилювання та чіткі відповіді на запитання спеціальних білетів, обговорення комісії і вердикт.
Призначити на посаду начальника управління освіти міської ради Георгія Севериновича Олійника одночасно. Решта трьом кандидатам пропонуємо за бажанням написати заяви до кадрового резерву.
Щоправда, вийшовши з зали, пан Олійник сам не зрозумів, що сталося. Поки що він очікує на підпис від Ярослава Кушнірика та документи про призначення. Зараз вже знає, які кроки робитиме для удосконалення освітянської галузі у Чернівцях. Сподівається на підтримку громадськості.
Я цю роботу знаю. Робота складна, важка, багато відповідальності, тим паче змінами, які в нас в державі відбуваються, позитивними змінами. Роботи дуже багато. Робота нелегка і, в принципі, потрібна підтримка в першу чергу громадськості. Це має бути конструктивна робота, а не просто так, що звинувачення, звинувачення, звинувачення. Ми цими звинуваченнями ми втрачаємо, як кажуть, вчителів. Не всі з цим миряться. Я ще, можливо, не все усвідомив, що сталося. А як Господь Бог дасть, що буде, то будемо працювати.
Георгій Олійник ще поки що виконує зобов'язання заступника начальника управління освіти міськради. Тобто усе, що пов'язано з посадою власне начальника, знає. За роки у нього виникло чимало ідей, які після призначення планує втілювати в життя. А це і боротьба з корупцією в закладах освіти, заборона на різного роду додаткові зошити з різних предметів, які батьки купують за власні кошти, а також вивільнення різноманітних приміщень та перекваліфікування їх на додаткові дошкільні установи або ж групи, бо в садочках місць для нових дітей немає. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».